Вітаю, друзі! Мене звати Maryana Benc, я психолог, психотерапевт. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми роздумами на тему розчарування. І тоді, коли до нас приходить розчарування. Зараз я знаходжуся в прекрасному місці. Ми приїхали на Закарпаття в долину нарцисів. І для тих, хто очікував би тут масового цвітіння нарцисів, було б дуже велике розчарування. І саме ця поїздка стимулювала мене поділитися з вами своїми роздумами про розчарування. Тому що розчарування завжди йде поряд з очікуваннями і з надіями. Для того, щоб в нас не було глибокого розчарування, краще не плекати надій, краще не мати великих очікувань. Особливо це стосується в стосунку з іншими людьми, з близькими людьми, тому що досить часто ми покладаємо великі очікування на свого чоловіка, свою дружину, на своїх дітей, своїх батьків, своїх рідних. І е, люди не завжди поводяться так, як нам цього потрібно, тому що е, люди не прийшли в цей світ для того, щоби оправдовувати якісь наші надії і сподівання. Але так само ми не прийшли в цей світ для того, щоб оправдовувати чужі сподівання і очікування. Тому для того, щоби не е, розчаровуватися, не плекайте великих надій, не плекайте великих очікувань, і тоді ви не будете розчаровані. А для того, щоб не бути розчарованою в дол-, в долиною нарцисів, краще приїжджати сюди дев'ятого-десятого травня. В цей період е, цвітіння буде масовим, і у вас буде можливість побачити гарні квіточки, квіточки-нарциси. Дякую вам за увагу. Приєднуйтеся до мого YouTube каналу. Я буду рада з вами ділитися своїми роздумами. До зустрічі!